Рівне стає безбар'єрним. Вулиця Симона Петлюри – одна з перших, де вже реалізували усі необхідні елементи доступності. Там оновили тротуари, понизили бордюри, облаштували тактильну плиту для людей з порушенням зору та встановили пандуси на спусках. Місто поступово змінюється, каже ВО міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Сам маршрут безбар'єрності, який досягає 7,9 кілометра, і перший етап самого реалізації виконання ми вже її зробили, це по вулиці від Кавказької до Симона Петлюри і також вулиця Соборна. Тобто можна це все вже піти побачити. І це теж, знову ж таки, говоримо про те, що це є залучення інвестицій, це є приватні кошти фонду. І таким чином намагаємося робити наше місто, покращувати і рухатися по нашій стратегії.
Опитані нами рівняни зміни в місті помічають, проте кажуть, усе відбувається повільніше, ніж мало би бути. Працювати ще є над чим.
Ну, в більшості місць, куди ми ходимо, пандуси є, але є місця, де пандуси або їх немає взагалі, або вони розташовані ось, наприклад, як там, де стоїть лавка і зразу пандус, тобто туди точно не заїхати.
Я не дуже бачу багато пандусів і таких місць, де пристосовано. Над цим потрібно працювати. І, ну, порівняно з іншими містами, так як я бачив, у нас тут не пристосоване місто. Не пристосовано і дуже багато тут і непристосованості по пішохідних переходах є, і так само для велосипедистів тут погано, погано з цим. Потрібно працювати.
Війна якось готується до цього і підлаштовують місто до цього.
Взялись також за ремонт багатостраждальних сходів біля драмтеатру. Десятки років до них нікому не було діла. Наразі там вже залили основу та облаштували клумби. Згодом планують висадити декоративні рослини. А от пандуса там немає. Це, на думку рівнянки Оксани, погано.
Ну, от ми зараз якраз стоїмо біля такого місця, де ніби побудували нові сходи, відновили, але місця для колясок там немає, не передбачили чомусь. Я розумію, що можна сюди обійти, але зручніше було б все ж таки, якби там зробили спуск.
Ремонт сходів біля драмтеатру, за словами ВО міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, проводять за гроші благодійників та меценатів. Очільник міста зазначив, що пандус там облаштовувати немає потреби.
Там сам пандус не передбачається, але в свою чергу там є просто прохід 20 метрів в сторону, де безпосередньо забезпечення повністю для всіх верств населення.
Розвиток безбар'єрного простору – основна тема обговорення під час загальних зборів регіонального відділення Асоціації міст України.
Ми з рівня області підтримуємо такі заходи і надаємо в тому числі і співфінансування для того, щоб це реалізувати. В нас так само є центр інтеграції на маршруті безбар'єрності, ляльковий театр, драмтеатр, тому це дуже важливо і я вважаю, що дуже на часі.
Учасники зборів ознайомились з методами впровадження безбар'єрного середовища, які використовує Рівне. До прикладу, у Радивилові та Сарнах теж працюють у цьому напрямку. Кажуть, людей з інвалідністю стає все більше, і громади мають змінюватись.
Ми стараємося все зробити для того, щоб ветерани наші були би спокійні в даному напрямку, мали би доступ до торгових закладів, до органів місцевого самоврядування і так далі.
В нашій громаді сьогодні розроблений проєкт «Безбар'єрна громада», який відповідно до загальнодержавної національної програми «Безбар'єрна громада», можливо, буде реалізований за кошти наших європейських партнерів. Ми подали даний проєкт відповідно через установи та інстанції, очікуємо на фінансування. Я знаю, що в багатьох містах України він вже успішно реалізується.
На загальні збори до обласного центру приїхали представники громад із різних куточків Рівненщини. Дискутували щодо законодавчих змін та фінансового становища. Говорили також і про інші виклики сьогодення.
Ми розглянемо питання законодавчих новацій. В першу чергу це запровадження узуфрукту. Після відміни господарського кодексу величезна кількість комунальних підприємств мають бути перетворені в товариства. І це в багатьох сферах життєдіяльності, від медицини до житлово-комунального господарства, виникає запитання, що прямо впливає на якість послуг, які будуть надаватись мешканцям.
Як зазначили під час зборів, попереду ще чимало викликів, але вже сьогодні важливо робити усе, аби життя в громаді було комфортним для усіх, зокрема і для людей з інвалідністю. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.